Павлова Марія. Про кота. З неба дощик накрапає, парасольку відкриває хтось, а хтось відпочиває. А мене діра ховає. Мерзну в дірці близ підвалу. Тут людей завжди навалом, але всі вони байдужі. Чи мене полюблять, друже? Тут не хочеться стирчати. Я готовий вік кричати, щоб всередині будинку опинитись на хвилинку. У під'їзди не пускають, підійти не дозволяють. Чим я гірший цуценяти? От цього мені не знати. Я у пошуках відради, не несу з собою зради, тільки ніжність і турботу. Та коли йдуть з роботи, чи стомились, чи навмисне, як закон, мене хтось трісне. Пне ногою, як бляшанку. Все ще мрію про лежанку. Все ще мрію про кімнату, про яку казала мати. Про любов і про людину мрію кожен день невпинно. Мерзну в дірці під будинком. Кине хтось шматок хлібинки, вдасться пташку вполювати. Буде привід святкувати. Дощ дістане, де не буду, та про мрії не забуду. Вірю в краще, сподіваюсь і від кроків прокидаюсь. Біля мене зупинились і нікуди ще не ділись в чобітках червоних ніжки, ще гарніші, ніж у кішки. Хтось поніс мене додому. Це була щаслива втома. Зізнаюся, хвилювався. Та було, як сподівався. Жив в теплі. Яке це чудо! Знав, що так і далі буде. Маю їжу я і постіль. Що це сон, боюся й досі. Всі мене тут обіймають і харчують, доглядають. Мав раніше водний полог. Дощ тепер мені не ворог. Як чудово бути в домі. Не біжу, а йду поволі. Не полюю ні на кого. Всім котам таку дорогу. Руки ви не опускайте. Якщо впали, то вставайте. Вірте в краще, йдіть до нього, полишайте всі тривоги. Сподівайтеся, цінуйте, ви тварин своїх цілуйте. Йдіть вперед, прошу, не стійте. Головне, побільше мрійте.